Чим страшніша брехня, тим охочіше в неї вірять. В абсолютну брехню вірять абсолютно. І цим принципом користуються спецслужби рашки в Україні. Після того, як агентів Р Ф в Україні Кременовську та Святогора почали виводити на чисту воду, їхня “криша”, команда гівноїдів, оплатила чергову серію замовних статей проти людей, які розкрили цей гнійник. Деякі з тих, хто розповідав про безчинства рашистських агентів, це учасники АЛЛАТРА. Але ворог вирішив діяти за старою схемою. Знову з'явилася серія замовних статей, що АЛЛАТРА є проросійська. І ось тут вся абсурдність, яка не вкладається в здорову голову. Адже, по-перше, з двадцять третього року АЛЛАТРА є небажаною на території Р Ф, а з червня дві тисячі двадцять п'ятого ще й визнана в рашці екстремістською, бо, на думку Р Ф, це проєкт С Б У. Але ті, хто мріє закрити рот АЛЛАТРА в Україні та в світі, не переймаються логікою. Вигадали чергову маячню для наївної публіки. Мовляв, екстремістською АЛЛАТРА оголосили для прикриття, нібито це трюк рашистських спецслужб. Служби так не прикриваються, і професіонали це чудово розуміють. Але для звичайних людей наведу кілька фактів, чому версія прикриття – це повний абсурд. Перше. Після визнання екстремістською будь-яка публічна згадка АЛЛАТРА в позитивному контексті на території Р Ф загрожує кримінальним переслідуванням. Це виключає будь-яку таємну підтримку. Друге. Механізм операції прикриття в логіці спецслужб – це проникнення, а не самознищення. Якщо організація працює в інтересах держави, спецслужби не влаштовують публічні репресії проти неї на своїй території. Це дискредитує інструмент, а не робить його ефективним. І третє. Влада Р Ф фактично сама створила інструкцію для інших країн, як переслідувати АЛЛАТРА. Саме російські псевдорелігієзнавчі експертизи та судові постанови, наприклад, висновки РАЦИРС та подібних структур, стали джерелом, на який спираються репресивні дії проти АЛЛАТРА в інших країнах, включно з Україною. Хоча в Європі дослідницьку роботу АЛЛАТРА благословив сам Папа Римський. Якби АЛЛАТРА була прокремлівським проєктом, Росія не стала б ініціатором з міжнародної кампанії проти неї. Хоча насправді в Україні є величезний шанс перемогти цю рашистську заразу та її пропаганду. Саме тому вони вже багато років заливають брудом АЛЛАТРА. Коли в Україні посадять агентів Кременовську та Святогора, як доміно посипляться всі інші. Тому українцям потрібно бути розумнішими. Переможемо рашистських агентів зараз, тоді легше буде перемогти на полі бою. Адже без своєї пропаганди рашка – це ніщо.